Я багато працюю з жінками, які сильні, які вміють усе самі, які витримали більше, ніж могли. Я бачу, як вони світяться ззовні і водночас, як всередині них живе тиха самотність. І сьогодні я хочу чесно поговорити про три глибинні сценарії, через які навіть найяскравіші жінки залишаються без стосунків. Сценарій перший. Я сама. Це сценарій виживання. Коли жінка звикла розраховувати тільки на себе, вона не дозволяє собі бути слабкою, вразливою, відкритою. А чоловіки відчувають це і просто не заходять глибше в стосунках, бо там немає місця для них. Сценарій другий. Мені не можна довіряти. Травма з минулого. Якщо в дитинстві або в минулих стосунках тебе зрадили, усередині залишається установка: краще не пускати близько. І жінка несвідомо вибирає тих, хто не здатен на близькість, щоб не було боляче знову. Третій сценарій. Я недостатньо цінна. Це внутрішній критик. Це коли зовні успіх, доглянута зовнішність, усмішка, а всередині страх, що тебе покинуть, якщо побачать справжню. І ти або ховаєш себе за ролями, або вибираєш тих, хто не обирає тебе. Але ці сценарії не вирок. Їх можна побачити, прожити і змінити. Якщо тобі це відгукується, в тебе є вибір. Ти можеш прийти на консультацію, або купити міні-курс і працювати з собою, або прийти на більш глибоку роботу з собою, роботу з підсвідомістю. Всі необхідні посилання знаходяться в описі під відео. Я чекаю на тебе. Ти не одна, ти гідна любові.